Надає тілу інформацію. Помічник у збалансуванні енергій. Відкоригувати баланс полів. Забезпечує більшою енергією. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка на наш канал допомагає функціонуванню каналу. Кожна ваша вподобайка, кожен коментар і кожен донат допомагають нам розвиватися і створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Інформація, яку ви почуєте сьогодні у нашому відео, унікальна, корисна і дивовижна. Унікальність її у тому, що пов'язана вона з антенами на основі досліджень великого винахідника Ніколи Тесли. Вставлені в енергозберігач у вигляді прикраси із натуральних кристалів, епоксидної смоли, сухоцвітів, такі антени допомагають збалансуванню наших енергій. Коли у нашому тілі порушений баланс, скажімо, через хворобу, отриману травму, чакральний дисбаланс, тіло виходить із рівноваги і, згідно з фізичним законом, віддає частину свого магнітного і або гравітаційного поля Землі. Таке зниження призводить до втрати нами енергії. Прикраса з енергозберігачем надає тілу інформацію, як найкраще відкоригувати баланс полів. До відкоригованих полів тіло адаптується негайно, гарантуючи, що не поступиться їх частиною землі, а збереже. Таким чином забезпечує наше тіло більшою енергією. Про енергозберігачі, які вона виготовляє власними руками та їхній вплив на наше тіло, про антени на основі досліджень Тесли нам розповість Оксана, фахівець із роботи з частотами, виробник прикрас для збалансування енергій. Для бажаючих придбати таку прикрасу за донат на підтримку наших воїнів подаємо посилання під відео.
В мене є запитання. Ми потрапляємо під різні впливи енергетичні.
Абсолютно.
Коли ми витрачаємо енергію, як ця штука допомагає відновлювати оці всі підвіски, ці браслетики, як вони допомагають відновлювати нам енергію?
На основі розробок Тесли, який дуже довго працював, власне, із енергією, який дуже довго працював, розробляв свою систему цифр, який дуже довго працював якраз над тим, щоб подивитися, як енергія створюється, як вона розподіляється, як вона витрачається, зроблена антена, в якій кількість е, оцих е, спіралей відповідає якраз е, відповідно по його розрахунках е, в числу дев'ять.
Угу.
От, за рахунок того, це вже є якесь, ну, можна назвати магічне число, яке допомагає працювати з енергією. Крім того всього, сама антена зроблена з міді. Мідь, в першу чергу, це є мінерал, який необхідний для організму, для імунної системи з точки зору біохімії. Крім того всього, мідь і цинк, вони, коли балансують в організмі, вони допомагають тримати не тільки енергію, власне, з точки зору біохімії, а вони допомагають і втримуватися повністю на рівні, скажімо, вищі сили і, і земля, поєднання магнітного і гравітаційного. І, власне, оця антена, яка є одна частинка спіралі, вона іде, відтворює магнітне поле, друга – гравітаційне поле.
Угу. Угу.
Магнітне поле – це якраз іде зв'язок із сонячною системою, зв'язок із вищою частиною.
Угу.
Гравітаційна іде більше зв'язок із землею. От, через то ці дві частинки повинні бути збалансовані. Якщо ці дві частинки збалансовані, коли, коли людина протягом дня втрачає свою енергію, вона отримує інформацію е, через те, що е, ця антена постійно є е, близька до тіла, той самий браслет чи та сама підвіска, коли вони знаходяться біля тіла, е, воно просто передає енергію е, людині. Коли організм отримує цю енергію, він е, починає сам балансуватися через те, що коли йде на рівні вібрацій, будь-яка клітина має в організмі, вона має свою вібрацію, має якісь свої частоти. Коли вона має якісь проблеми, є якісь, скажімо, чи ушкодження, чи просто психологічний стрес, чи будь-що, вона починає тоді вібрувати неправильним методом. От. Коли вона отримує інформацію, що саме так вона повинна робити для того, щоб знаходитися в балансі, от, їй тоді легше саму себе відкоригувати. Коли клітинки починають самі себе коригувати, потрошечки, скажімо, в унісон вирівнюється весь повністю організм, вирівнюється весь рівень енергії людини.
Е, скажи, будь ласка, е, оці, е, тобто суть тут в антенках,
Так.
Які поєднують в собі цинк і мідь.
Е, Основне тут є мідь, через те, що найб-, власне, найбільший вплив з точки зору там, імунної системи, підтримки, це є мідь.
Угу.
Цинк, він так, він потрібен для того, що воно балансується, але, власне, антена зроблена з міді і з спеціальним покриттям.
Покриття з чого?
Там іде спеціальна хімічна обробка для того, щоб, щоб вона могла віддавати цю енергію, тобто там іде такий специфічний процес, який триває три дні.
Угу. Ем, це виготовляється, кожна ця прикраса виготовляється вручну.
Кожна антенка, кожна антенка робиться вручну, тобто це три, три дні йде на те, щоб підготувати сам матеріал.
Це моє.
Після того кожна антена абсолютно робиться вручну, після того кожна антена використовується, розміщається тільки певним методом, певним чином для того, щоб рівень енергії е, утримувати, через те, що тут так само є дуже важливо, якою стороною вона е, повернена до тіла людини. Якщо вона повернена одним боком, вона допомагає утримувати енергію. Якщо вона розвернена другим боком протилежним, там іде вже розбалансування магнітного і гравітаційного поля, і таким чином вона не, не те, що шкодить людині, вона просто є, є звичайною прикрасою, вона не робить того, що би мала зробити. Вона стає просто звичайним чи браслетом, чи звичайною підвіскою.
У мене ще є запитання. Окремі прикраси зроблені також із натуральних кристалів.
Угу.
Не всі, але окремі зроблені з натуральних кристалів.
Так.
Як підсилюють е, натуральні кристали дію тих антенок?
Антена в даному випадку спрацьовує, власне, як підсилювач будь-якого, будь-якої активної речовини чи кристалу, який вибирає людина. І так само на підсвідомому рівні людина вибирає е, ту чи іншу підвіску з тим чи іншим чи кристалом, чи тим чи іншим кольором, який потрібен в даний момент. І навіть коли людина вибирає три чи чотири підвіски, і коли їй потім, коли їй потім проводиш кінезіологічний тест, ти все одно бачиш, що якась одна з тих підвісок чи один з тих браслетів діє, діє сильніше, ніж інші. І коли ти починаєш дивитися, який саме кристал діє найсильніше, це те, що відповідає, що в даний період людина має найбільшу потребу саме в цьому кристалі чи саме в цьому кольорі. Через те, що так само і кольори мають дуже велике значення для людини. Синій колір, Коли людина має велику потребу у якомусь відпочинку, коли людина втомлена, червоний колір зазвичай людина вибирає, якщо їй треба енергії побільше, якщо в неї трохи замало цієї енергії і їй треба підзарядитися. Жовтий колір, коли їй бракує трохи сонячної енергії, що так само вона на такому шляху, що їй воно підходить, не підходить. Тобто це може бути навіть, що людина вибирає не по каменю, а по кольору того каменю. І цей колір підсиль, власне, підсилюється антеною. Антена тут просто йде як підсилювач будь-чого, яке тобі допомагає в цей період.
От я обрала ем, підвіску із трьома турмалінами: жовтим, зеленим і фіолетовим. Прошу мені розказати е,
З точки зору кольоротерапії, фіолетовий колір, я не можу там пояснити з точки зору е, духовних практик, але з точки зору кольоротерапії, е, фіолетовий колір від, е, відповідає е, артистичним натурам.
найвищий.
Люди, які пов'язані, власне, люди, які пов'язані з мистецтвом, в яких є дуже така естетичний рівень розвинутий, які е, наділені, е, скажімо так, е, дуже таким мистецтвом говорити, писати, малювати, музика. Зелений колір, він, власне, з точки зору кольоротерапії, ну, буває необхідний для людей, які хочуть, які мають прагнення щось зробити, чогось досягти. І жовтий колір з точки зору кольоротерапії, тут не йдеться, власне, саме про камінь турмалін. Жовтий колір зазвичай вибирають люди, які в даний період хочуть бути, не хочуть бути, а е, мають потребу бути такими радісними, веселими, е, хочуть якоїсь додаткової гри в своєму житті, але не такої гри, типу азартні ігри, а щоб життя стало дійсно веселою, цікавою грою. Це, власне, то, що з точки зору кольоротерапії. Ну, а турмалін – це було підтвердження тому, що е, раз людина, е, її камінь турмалін, це на підсвідомому рівні все одно людина схиляється більше до того, що їй треба.
Е, я хочу тут зауважити такий момент, що е, турмалін насправді е, за гороскопом не є моїм каменем. Тобто е, рекомендація людям, які підбирають собі кристали, не зважати на гороскопи, а зважати на те, е, до чого тягнеться душа. Тому що те, що написано в гороскопі, не завжди може е, відповідати потребі, потребам душі.
Ну, середньостатистичне.
І так.
Ем, ось. Е,
А особливо в цей період, через те, що може бути, що за кілька місяців тобі потрібно буде сила якогось іншого каменю. Тобі той самий турмалін захочеться зняти, покласти його на якийсь період десь в якусь гарну коробочку, хай воно там полежить, до того періоду, коли знов тобі треба буде саме сили чи енергії від твого турмаліну. Може, за якихось кілька місяців потрібна буде сила бірюзи, чи, чи, чи червоний колір кристалу, чи сила крис-, е, коралу.
Угу.
От, тобто тут так само, що впливає не тільки ото, що, що колір, а і період, коли ти це вибираєш.
Угу. Угу.
Тобто на підсвідомому рівні все одно е, так, відпов-, ну, відповідність те, що пише гороскоп, це середньостатистичне те, що бачать, що іде людям, що воно ніби допомагає. Але оскільки кожна людина, кожна людина в кожний період, е, можливо, знаходиться під час, е, ну, в якомусь психологічному стресі чи фізичні якісь проблеми і вимагає чогось іншого. Тобто той самий близнюк, ті самі знак близнюки, коли вони в спокійному стані, можуть вимагати чи одного кольору, чи одного кристалу. Коли вони в неспокійному стані, дуже часто це може навіть дратувати, не то, що забирати енергію, а дратувати, і, і тим більше забирати енергію, бо те, що дратує, воно забирає енергію в людини, не дає.
Е, так, прошу мені сказати, е, ці, усі, усі ці прикраси, ці підвіски, браслети, їх е, рекомендується використовувати лише е, протягом доби зранку до вечора, так? Е, якщо ми будемо спати з ними, який вплив на організм буде мати під час сну?
Спати з браслетом можна елементарно через те, що браслет, коли він зафіксований на руці, там антена не повертається в одну чи в другу сторону. Підвіска не рекомендується тримати її серед ночі тільки через те, що, тільки через те, що е, коли вночі перекрутиться антена, е, вона не буде робити того, що би мала робити.
Угу.
От, і замість того, щоб організм наповнювався енергією сам вночі, от, він, ну, не буде ніяк реагувати на це все.
Як, е, я не знаю, не пам-, не пригадую, чи ми вже це питання роз-, роздивлялися, як від зовнішнього впливу, ми, ми вже говорили про це питання, як від зовнішнього впливу захищають, зовнішнього е, впливу середовища е, захищають оці антенки?
Е, тут навіть не можна вжити слово «захищають» через те, що е, по великому рахунку немає нічого такого, що би могло захистити. Людина сама, людина сама себе захищає.
На, на сто відсотків. Угу.
Чим в кращому стані знаходиться людина, тим більше вона має можливості сама, захис-, сама себе захистити від е, впливу зовнішнього середовища, від впливу епігенетики.
От, чим більше людина буде в поз-, в позитив, в позитивному стані, чим більше людина буде, власне, розділяти якусь радість, якісь хороші наміри з іншими, тим, тим, скажімо, більший захист сама собі вона буде робити. Через те, що найнадійніший щит – це та сама людина. От, підвіска чи той самий браслет, воно не те, що захищає, воно допомагає не втрачати енергію, на яку можуть вплинути електромагнітні хвилі з зовнішнього середовища, на які може вплинути навіть те саме повітря, через те, що коли ми вдихаємо повітря з пи-, з пилом чи з якимись важкими металами, які скрізь можуть зараз бути від того, що багато машин на дорозі, от, організм все одно витрачає енергію для того, щоб це якось відфільтрувати, для того, щоб якось провести детокс і так далі. От, коли тої енергії так бракує, значить він вже е, ну, буде мати е, не так багато сили. Коли протягом дня е, в, в підвіска буде допомагати просто утримувати то все, що ти вже маєш, ту, е, не розпорошувати на дрібниці, значить щодня е, в тебе буде по маленькій е, е, краплиночці, але щоразу більше сили для того, щоб вистояти від того негативного впливу, який може бути щоденним.
А чи можна сказати, що оці ем, антенки допомагають також е, нам захищатися від отруйних е, якихось частинок, які попадають, потрапляють у воду?
Щиро кажучи, колись проводили експерименти з антенами і з водою. Єдине, що допомагає зробити ця антена, допомагає тому, теж залежить від того, яким боком її покласти, якою стороною, вона допомагає, так би мовити, структурувати воду.
Угу.
Тобто ця вода стає легшою і стає, скажімо, більш е, е, рідкою, не знаю, як пояснити це. Тобто е, в воді е, навіть не те, що м'якшою, вона легше проникає в клітину.
М'якшою.
І оскільки вона легше проникає в клітину, вона швидше туди заносить корисні речовини і вона швидше вимиває звідти то все, що може там бути. Тобто обмін, власне, в клітинах проходить значно краще. І таким чином, то не то, що антена там щось зробила, якесь диво, це просто структурована водичка допомагає краще проводити обмін якраз в клітині, і таким чином воно допомагає просто якійсь, скажімо, ну, системі детоксу. Але це не є виключно робота тільки антени. Вона є, як завжди, тільки невеликим допоміжним інструментом.
Угу. Слава Ніколі Теслі. <laughs>
Та, так і є, через те, що якщо добре подивитися, е, повністю його досліджень ніхто ніде не може знайти. Вони просто в певний момент щезли. Але якщо дійсно от, е, почати дивитися і почати слідкувати, то в світі є дуже багато, власне, тих всіх е, процесів, які відповідають оцій його нумерації три шість дев'ять.
Він мені говорив про цю нумерацію в одному з е, моїх ченнелінгів з ним. Я сподіваюся, що мені ці антенки допоможуть під'єднуватися до е, космічних, <laughs> космічних хвиль ще краще. До хвиль, до хвиль Всесвіту ще, ще глибше.
А що, дуже, дуже цікаво побачити, а дуже цікаво побачити реакцію будь-якої людини через те, що ми всі особистості, які індивідуальні.
Я вже сьогодні піду в медитацію із цим браслетом, і з цим кулончиком.
І, власне, і, власне, в кожної людини може бути своє якесь відчуття, і може бути свої якісь, е, ну, е, скажімо, е, зворотні інформації, як вона себе почуває і що вона робить. От, так що це, це навпаки цікаво. Можливо, на когось воно взагалі не вплине. Тобто будь-якої, будь-яка інформація, вона сприймається дуже позитивно через те, що вона допомагає далі розвиватися. І вона допомагає далі покращувати роботу тих, тих самих досліджень, тих самих антен, того самого поєднання антени і матеріалу, який використовується. Через те, що, <laughs> через те, що е, зараз наступний крок, наприклад, е, я хочу попробувати зробити браслети з антенами і магнітами.
Угу.
Поєднання, власне, роботи е, антен і магнітного поля, через те, що магніти самі по собі дуже добре допомагають при будь-яких больових синдромах.
Mm. Угу. Угу.
Антена, якщо її е, е, зробити такі, скажімо, не зовсім пластирі, ну, напевно, можна це назвати пластирем, е, і якщо в той пластир е, е, можна додати настоянки з арніки, тої самої бозвелії, тобто ладану, чи, чи будь-чого, додати туди антенну, вона підсилює вплив цих активних речовин, які є. І вона працює як е, хороший пластир, який має знеболювальний ефект.
Mm.
Тобто антенна – це дійсно є підсилювач.
І на завершення ще кілька слів про Ніколу Теслу і про антени.
Е, в принципі, не можна сказати, що е, е, саме з такою антенною працював е, Тесла. Він працював з трошечки іншим виглядом антен. От, але оскільки е, головне, власне, е, мати в своїх руках то, що відповідає його процесу нумерації, і те, що відповідає матеріалам, які використовуються, і те, що відповідає процесу, власне, підготовки, тобто вигляд антени може бути різний. От, головне добитися того результату, е, який е, він хотів е, досягнути, який він досягнув.
І, на жаль, який ще не зовсім нам доступний, і який, над яким ще треба трохи попрацювати, ще, щоб дійсно добитися в вживання цих антенок в різних галузях.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую за цінну інформацію. Дякую за зустріч.